Мало-помалу бюджетна компанія по збіру металобрухту представляє.
Всім вітання. Ось готуємось їхати на металоприйомку. Зібралось різних металів потроху. Ось хочу, друзі, вам показати. Є в мене два ось таких двигуна зі стиралок. Я їх і на барахолку таскав, і в О Л Ікс виставляв. Не хочуть брати. Тож, думаю, їх розібрати. Там є гарна мідяха, корпус алюмінієвий. Ось два штуки в мене є. Тож бистренько розберу. Ну і будемо грузити метали різні, я вам покажу. Тут у мене, бачите, така, таке робоче місце для розбору. Ось так тут у мене інструмент. Ось це на випалку мідяха різна, бачите, де, де не розбирається. Провода. Ну, трошки тут творчого безладу. Ось там купа ще, це все на розбір. Там відра он є підготовлені з мілким металом, а так майже ота вся купа для розбору. Тож скучати не приходиться. Далі вам покажу, який металолом ми нагрузимо. Пішов дощ у нас зранку, гарно було, трохи даже сонечко було, а зараз ось пішов дощ, тож чорний металолом не грузив я. Але їхати потрібно, бо потрібно до дружини в лікарню, тож на прийомку поїду. Ось нагрузив дев'ять кілограм алюмінію. Ну, тут різний, бачите, ну такий битовий по-більшому. Латуні чотири кіла. Ось така покажу, дивіться, ось така мілка латунь, трудова називається, тому що, бачите, кожну цю деталину треба видовбати. Ну, але таке, коли розбираєш, таке теж тут два кіла, от рахуйте, чотириста гривень. Пішло в мусорку, а так піде в карман. Ну і плюс латуні небагато, чотири кіла. Ось, чотири кіла латуні.
Ну і саме цінне з цього цвітного — це червоне золото, бачите, ну тут різне мідяха і викручена, і випалена. І така вроді невеличкий пакет, а одинадцять кілограмів. Тож розраховую десь чотири п'ятсот, чотири сімсот, може за це отримати. Ну, буду на прийомки, я вам покажу. Приїхали на металоприйомку. Зараз заїдемо, подивимося, які там ціни. Натисни паузу. Получилось, друзі, трошки більше, ніж я очікував. чотири дев'ятсот тридцять п'ять. Мідь, тому що по триста п'ятдесят, а я рахував по триста тридцять. Тож гарна ціна. Латунь двісті п'ять за кілограм і алюміній п'ятдесят сім за кілограм. Чорний на сьогодні приймають п'ять тридцять, ну і п'ять відсотків вони скидують на, на бруд. Ось, будь ласочка, ось такий труд. Там один писав кацапськими буквами, що в мене руки, як для блогера, грязні. Ну, ось такі руки, тому що працюю з металом і таке інше. Тож тільки одне можу йому сказати: до берези і туди. Ось так, друзі. Далі там бонусом, хто забажає, подивіться там наше сільське життя, що ми, як живемо, можемо. Ну, а я хочу подякувати вам за те, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Всім щиро дякую, друзі. По традиції хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ну і трохи вам сільського життя. Пам'ятаєте, уточок купували недільних. Ось уже вересень місяць. Дивіться, які динозаври вже повиростали.
Вже дуже гарні такі. Вагу не знаю, ну більше трьох кілограмів. Он той самий перший. Такий зовсім здоровий. Привезли дрова на зиму. Ось так пиляємо. Ну, а потім рубаємо. Вон Даня вже. А ну, синок, от так. Єсть. Зимою не замерзнем. Будемо з дровами. Майже зібрали картоплю. Ось дивіться, скільки її. Ну, мішки постягувати, а потім трактором вивезти. Ну, а так там два рядки лишилось. Ось там Даня з хресною своєю і з сусідом дозбирують. Вон, бачите, як Даня зб- збирає, скаче. Ну, трохи підзаморилися, але майже зібрали. Ось, ось таке збирання. Ну, картопля гарна. Ну, є і поменше, потім буде перебиратися все. Маленька до маленької, крупненька до крупненької. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.